Привіт, я Atmosfernitsa, дуже рада бачити тебе на моєму каналі про книги, авторське мистецтво і атмосферне життя. І сьогодні у нас влог. Атмосферний київський влог із візитом до нового класного київського закладу, вибором, що читати далі, якимись прикольними побутовими моментами. Погнали за атмосферою! Привіт! Сьогодні така класна сонячна погода, я прям кайфую. А зараз закінчу з роботою, буду збиратися. Маємо зустрітись з дівчатками, поїхати в якийсь прикольний заклад. В мене їх, два варіанти, куди ми поїдемо. Ми не бачилися з початку війни, і нарешті вони обидві в Києві, подружки. Я дуже чекаю цієї зустрічі. Хотіла вам ще дозняти, як я дочитую книжку. Я після закінчення робочого дня швиденько збираюсь. І так, це вічна дівоча проблема, коли багато одягу, не знаєш, в чому їхати. Тому буду вирішувати, потихеньку збиратись. Беру вас із собою. Коротше, перестаю теревенити наразі, побігла працювати далі. Збираємося разом і поїхали. Це, звичайно, чорна спідниця, така яскрава майка і хочу ось ці кроси взяти. Був ще варіант просто моїх класичних, одних з найулюбленіших штанів такого кольору і жакету, але я носила цей колір занадто багато останнім часом, хоча у поєднанні із зеленою сумкою мені подобається, але це не сьогодні, тим паче я беру фіолетову парасольку знову. Думаю, що накидувати брати зверху, якщо буде дощ. Думаю над таким варіантом, але для мене це, мабуть, занадто контрастно. Зупинилась я на білому, навіть не на білому, а на молочному просто светрі поверх на плечі. Коротше, пішла збиратись далі і вже очікую нашу з вами прогулянку. Думала, що на чилі зберуся, кудись поїду, але за годину до виходу в мене почався просто треш на роботі. Мені всі дзвонять, всі пишуть, я от бачите, навіть мікрофон не підключила. Коротше, тримаю кулачки, що зараз швидко всім відповім, поговорю з усіма, з ким треба, все запущу, встигну хоча б трошки пообідати і поїду. Вибачте, звісно, за такі слова, але тільки що розмовляла з колегою, вона каже, що, Валерій, <laughs> жопа в милі, а голова в квіточках. І я така, боже, це реально жиза, все, побігла.
Казала, що не покажу лук, показала. <laughs> Йдемо. Ми прогулялися від Золотих сюди на Гончара. Тут відкрився новий заклад, називається «Парасоля», наскільки я пам'ятаю. Там щось типу керамічна майстерня і кава. І ми вирішили, що для зустрічі з подружкою випити кави класно буде піти в якийсь новий заклад. Коротше, let's go.
Я буду тыкать нос в твою камеру.
Будеш тикати нос. Дивіться, який кайф. Але по класиці я еспресо тонік, Ліза вирішила взяти цикорій. Тут дуже приємний персонал, і нам обіцяли зробити гарненьку чашечку з майстерні тут. Мені поки дуже подобається, потім скажу. Я вам показувала, ну, оці чашечки з написом «Київ», я вже хочу. Ми прийшли в заклад «Парасоля», взяли смачненьке. Зараз я скуштую, скажу.
Ну, снимай канал.
Це кайфовий еспресо-тонік. А тепер я в себе в сторіс в інстаграмі вже показувала, але зараз вам ще окремо покажу. Тут з'явилася табличка з написом «Вулиця так сумую за тобою». Мені здається, це надзвичайно мило, бо реально...
А, вот оно где.
<laughs> Так, ось воно тут. Я розумію, що зараз багато хто сумує за Києвом. Мені здається, це надзвичайно класна ідея. І в мене робочий день відносно закінчився, бо я впахала з самого ранку. У когось клієнти не тільки в Україні, і тепер наше пиття кави перетворюється частково на роботу. До речі, зараз яке ти питання вирішуєш з візитівками?
Угу. Їх надрукували криво. В Канаді.
А я, до речі, кілька днів тому наводила вдома порядок і знайшла візитівки організації, де ми познайомилися з Лізою, де починався наш кар'єрний в лапках шлях. І я вирішила, що їх треба
Ти взяла.
<laughs> віддати Лізі, бо вони мені не потрібні. Ліза забере.
Аналогічно. Я Иванову завтра их отвезу про воскресенье. Могу передать.
Ну, або можна спалити просто.
Жалко.
Нам настільки сподобалося в парасолі, що ми провели весь вечір там, просто затишно спілкуючись, але я б була не я, якби потім по дорозі додому не почала зазирати в якісь дивні цікаві підворіття і дивіться, яку красу надибала. Ну і звісно, потім ще той квест встигнути на останнє метро, бо ми просто не могли наговоритися. В мене був настрій вимагати продовження свята, тому я не змогла себе зупинити, аби купити класний букетик квітів в бабунічки біля метро. І добралась додому його обрізати під водичкою, як нас вчила ще вчителька фізики, не знаю, в класі, мабуть, в сьомому, для того, аби квіти краще і довше стояли. Звичка лишилась зі мною ця досі. Ну, я взагалі люблю більше живі квіти, в плані, які ростуть, а не які зрізані, але хоча б раз на літо я собі купую букетик, тому от, знайшла таку красу. І, можливо, це дивно, але мені згадалася оця фраза, всі знають, є така книжка «Купи собі той довбаний букет». І мені чомусь так захотілося, я вирішила, що можна собі зробити маленьку приємність. Я думала, що буду щовечора обирати яку з двох книжок починати читати, і навіть почну, але зараз розумію, що ні. Для того, аби обрати правильну книжку, відчути свій настрій, треба бути в ресурсі. Тому зараз ось це підключилась до вас, в душ і просто спатеньки. Ми побачимося вже завтра. Обіймаю. Разом із квітами сьогодні прокинулося якесь бажання приготувати щось смачненьке і вирішила, що нарешті це будуть баклажани вперше цього літа. Спочатку думала посмажити їх стрічечками і загорнути з майонезом, чесничком та помідорчиками, але вирішила, що краще зробити якусь прикольну пасту до спагетті з баклажанів. Залишалося одне питання – майонез. Я просто покупний майонез не їм, і коли треба було, мені його готувала і передавала мама, але сьогодні вона не може. Але мені настільки сильно його хотілося, що я вирішила забути про свій негативний досвід, повірити в себе і зробити майонез. І знаєте що? З першого разу все вийшло, і тепер для мене ця баночка майонезу – це нагадування про те, що якщо сильно чогось хочеш, повір у себе, постарайся дуже і зроби, і це вийде. Ну, принаймні, з майонезом спрацювало. Зараз будемо куштувати, я сподіваюся, вийшло смачно. Вау, це дуже смачно, набагато смачніше, ніж я взагалі очікувала. Якщо комусь треба буде рецепт, пишіть в коментарях, я вам напишу, бо мені прям дуже сподобалося і захотілося добавки. Ну що, пішли продовжувати приємності вихідного дня. Поїхала собі, купила джинси на осінь, а зараз піду заберу посилку, яку я дуже-дуже довго чекала, вона для мене особлива. І так, розпакуємо ми її разом з вами, обов'язково все покажу.
Ну що, я нарешті вдома. До речі, тільки зайшла і почалася повітряна тривога. Повезло. Пішли, я покажу, що за посилка, чому її настільки сильно чекала, бо це для мене дуже особлива історія. І також розкажу, що обрала читати і вже почала, про свої враження, тому що, чесно, я трошки в шоці. Пішли. Що ж я читаю зараз? Я все-таки зупинилась на зірці для тебе Дари Корній. До речі, дуже символічно. Я то читала в анотації, що тут буде Львів сучасний, але просто за настроєм вклала листівку як закладинку, і вийшло так, що от я дочитала до 60-ї сторінки, розумію, що це надзвичайно влучно. Ви вже, мабуть, її бачили, це листівка з моєї першої подорожі до Львову. Чому я сказала, що мене трошки шокувало? Я не була готова, що я почну читати книжку, і на мене вивалиться історія дитини з дитбудинку, точніше дорослого, який колись був у дитбудинку. І це надзвичайно виявилося емоційно важко. Я не можу зупинитися, перестати її читати. Якби я сіла і за один підхід прочитала 60 сторінок. І це класно, але я очікувала чогось більш легкого. Походу, це буде остання книжка, прочитана цього літа. Скільки його тут залишилося. І я сподіваюся, що далі вона буде не настільки сумною, тому що це складна тема. І так, тут головний герой, він один з небагатьох, хто зміг пристосуватись до звичайного життя, хоча його виховували в дитячому будинку, але це не настільки важко. Хоча, можливо, так мало статися, тому що останні книжки, які я читала, вони були, не те, що поверхневі, але вони були дуже на позитиві, а тут все ж таки поки більше реального життя, тому що його дружина померла, він втратив дитину, і тут після цієї всієї історії розповідається про дитбудинок. Не буду зупинятись, можливо, це зараз для мене буде якась знову точка росту, тому що навіть коли ми читаємо складні історії, які з нами не мають нічого спільного, слава Богу, це дає змогу щось ще раз переосмислити і через такі болючі іноді моменти пізнати і більше цінувати щось хороше. Я справді дуже сильно вражена і думаю, що наступне прочитане це буде саме «Зірка для тебе». Ну що, пішли разом розпакуємо, я трошки пошарудю. До мене приїхала одна з моїх найулюбленіших трилогій ever. Це історія в жанрі міського фентезі української авторки Наталі Матолінець, і так, це перша частина «Варта у грі». Я цю історію читала, навіть починала перечитувати, в мене є всі три частини, і ви спитаєте, навіщо я тоді купувала ще раз першу частину? Справа в тому, що перша частина трилогії в мене в м'якій палітурці, я її дуже люблю, вона дуже симпатична.
Я збиралася купувати, ну, докупити ось першу частину, аби вся трилогія була в одному дизайні. І раз це одна з моїх найулюбленіших книжок взагалі, або це красиво виглядало на поличках, я думала зробити це колись потім. Ну, типу, закінчиться війна, щось налагодиться фінансово в нашій країні, в мене буде інакша ситуація з роботою, оце бла-бла-бла-бла-бла. Але потім видавництво «Асса», це ще було тижні, мабуть, два тому десь, анонсувало підйом ціни на цю трилогію. Якби на той момент наклад вже був майже вичерпаний, періодично були додруки, але сказали, що наступного разу книжка подорожчає. Я вирішила вскочити в один вагон. Ну, ми не знаємо, що буде далі. Це одна з моїх найулюбленіших книжок, я справді дуже хочу її мати всю в одному виданні. До того ж, м'яка палітурка, вона може витримати 2-3 прочитання, але, мабуть, не більше. Я вирішила м'яку палітурку залишити на якісь подорожі, якщо, не дай Боже, доведеться кудись їхати, тому що ця книжка 100% раптом що їде зі мною. І тепер ця красуня є в мене на поличках. Я думаю, що обов'язково вам колись розповім про цю трилогію на каналі. Можливо, це буде навіть скоро, і я її буду ще раз перечитувати, бо це просто моя особиста велика любов, дикий захват. До того ж, мабуть, те, що в мене тепер вся трилогія в одному дизайні, це хороша причина перечитати її ще раз. Я дуже сподіваюся, що мені хоча б трошки вдалося передати ось атмосферу цих приємних моментів, зосередитися на красі. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете хоча б раз на місяць бачити щось в схожому стилі, я вас дуже прошу, пишіть про це в коментарях, для того, аби я знала, що це варто робити. Як на мене, ці відео зараз допомагають перемикатись на хвилю добра, хоча б на трошки іноді відволіктися для того, аби зберегти своє ментальне здоров'я. Я дуже вдячна, що я можу ділитись цим з вами, що ви є. Дуже дякую, що провели цей час зі мною. З вами була Atmosfernitsa. Підписуйтеся, ставте лайки. Це ваш спосіб подякувати мені. І побачимось далі в атмосферних відео. Па-па!